Хей, вітаю на каналі Нецікаво. Я казав, що я продовжувати цю гру не буду, але Forza Horizon, ні, не Horizon, Forza Motorsports. Я зрозумів, що я завершив на тому, що ми пройшли лише одну з трьох гонок, і це не діло, треба якось догравати, <laughs> тому давайте ми будемо догравати і дограємо ще дві гонки сьогодні проїдемо, і на цьому точно буде вже все.
In between each event, you'll have the opportunity to upgrade your car. Use the valuable car points you earn for new performance parts.
Я не знав і завершив, тому ми продовжимо це сьогодні.
Leveling up your car earns you car points, or CP for short.
Добре, мені похрін на це. Мене вчать це все робити, мені на це пофіг, я хочу просто проїхатись і завершити цю гру і все.
Using your CP gets you the best performance upgrades to install. Try to experiment with different parts.
<laughs> Мені ще дві гонки. Я не можу це пропускати, мене це бісить.
If a part doesn't get you the results you were looking for, remove it.
Чому я не можу це пропускати?
Then use the refunded CP for something else. No two cars are the same. Each car has its own unique set of parts. Parts installed.
Так, я зробив якийсь quick update, мене навчили робити апдейти, я зробив quick update, щоб у мене тут був
Let's head out for our next event. That build looks good. Let's head to Mugello.
баланс машинки якийсь. Окей, ми це зробили, ми летимо на гонку і вже зустрінемося на лінії старту, так би мовити, на нашій позиції. Полетіли. А ось ми і на гоночці. Ось ми і на гоночці, звісно, ми скіпаємо практику, ніякої практики, зразу просто в м'ясо, зразу просто.
Changing one driving assist at a time is the best way to understand how each affects car control.
Ой, це навчання. <laughs> Добре, хватить.
While you're running the required practice laps, push that new build to the limit to hit that target lap time.
Все, skip practice, будь ласка, я хочу пограти. <laughs> Дві гонки сьогодні ще буде, оця і ще наступна, тому що тут ми виграли попередню, треба виграти ще дві, так би мовити. Тому погнали. Тому погнали. Тому погнали, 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 погнали. Сьогодні, сподіваюсь, без штрафів. <laughs> Сподіваюсь, сьогодні без штрафів буде. Добре. Ну що, 3, 2, 1. Полетіли. Точніше, поїхали. Поїхали. Так, ну тут зараз мене будуть піджимати, я так думаю. А, ні, не будуть. А я так от, значить, по зовнішньому піду. Отут я не встигну. Не встигну, не встигаю. Блін, я тормозив, але не встиг затормозити. Не хотів підбивати його, не хотів, не хотів, максимально не хотів, але так вже вийшло. Цей, до речі, хлопчина зайняв друге місце, якщо не помиляюсь. Або третє місце, мені здається, в минулій гонці. Що перед нами. І ще перед нами, отут зразу, можна сказати, 1, 2, 3 від мене. Друге місце в минулій гонці. Я чисто по машинкам орієнтуюсь. Ну, добре.
Ззаді нас теж гонщики. Ну, гаразд, гаразд, гаразд. Ми поки йдемо шості, поки непогано, але тут дуже багато поворотів і це капець якийсь. Ну, я не хотів його блокувати, я його просто не бачив. Я не бачив його перед собою, там ззаді, тому окей. Так, от зараз буде можливість обійти, я думаю. Так, добре. Я не встигаю. Притормажуємо, притормажуємо. Ох, йоп. Ну нічого, нічого. Нормально, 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 нормально. Зараз спроба. Nice, обійшли добре. Я не знаю, чи це за правилами, звісно, мені треба якогось тут рефері біля себе садити, щоб він такий казав: ні, так не можна, і бив мені підзатильник. Ну, але опа, ще одненького. Вже треті. Давай отут ще візьмемо, спробуємо. Добре. Може і погано, не знаю. Так, ну на ці штуки, як я знаю, теж часто заїжджати не можна, бо там щось будуть бити тебе потім. Штрафами і так далі. Так, бачу першого, він дуже далеко від нас. Спробуємо його, звісно, нас догнати, але на цих поворотах мені важко. Мені важко це дається, насправді. Ну, але нічого, нормально. Нічого нормально. Нічого нормального. <laughs> Ой, як придумав. Такс. Ну він дуже далеко від нас. Ну, відносно далеко, але мені здається, що дуже далеко. Блядь, заїхав на цю штуку. Ох ти, йоп, твою мать. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Капець від нас перший відірвався через мою помилку. Я манав. Ну нічого. Та йоп твою мать. <laughs> Знову вилетів. Ну за це дають пенальті, просто в мене тут стоїть якесь таке налаштування. Я хотів поставити всі пенальті, але воно не поставилось ніхіра.
Final lap. You got this.
Ніхіра не поставилось, саме через це мені підстопи не треба і нічого, коротше. Ну, коротше. Поставилось не те, що я хотів, отак от. Поставилось максимально не те, що я хотів, і мені це не подобається, але що вже зробиш? Вже доведеться їхати так, як є. Вже доведеться їхати так, як є.
Блін, я його не наздожену, це Final Lap. Він дуже далеко відірвався, його не наздожену взагалі ніяк. У мене таке відчуття. У мене прям дуже сильне відчуття, що я його не наздожену. Тупо ніяк. Ну от мені здається, да. Да, він уже фінішував. Ну добре. Ну добре. Друге теж непогано, знаєте. Друге місце. Не перше, але друге, але ми все ще поки знаходимося, я так розумію, в цих трьох гонках де?
Nice work out there.
Я не знаю. Я не знаю, де. Перше місце, бачите. Це ще перше ми знаходимось. Хоч і тут зайняли друге, але все ще перше. Каділак нас виграв. Ого, прикольно. Да, я не цікавий. Ну і оцей чувачок. Presuming at 80. Не знаю, що це. Можливо, це, типу, воно збирає результат. О, Шевроле, ніхіра собі. Прикольно. Можливо, воно збирає, типу, результати всі приколів.
As our car levels up, we'll unlock new parts that we can use to increase vehicle performance. All right, we just unlocked some new parts for the car.
І, типу, всі, хто проходили ці карти, поняли, типу, і дає нам.
Only one more event left to go in the series. Let's get going.
Чи я не знаю. Добре, остання гонка на сьогодні. Це у нас що? К'ял, К'яла, К'ялам, К'яламі, Кяламі, Кяламі, Кяламі. Не знаю. Добре, почуємося в гонці, почуємося в гонці. Let's go, let's go. Я так розумію, це вже остання. Це вже третя, 3 з 3. В нашому, так розумію, невеличкому гран-прі. <laughs> Хай буде. Так, скіпаємо нахрен практику. <laughs> Якої практики? Зразу, зразу в гру.
We are good to go. Before each race, you can adjust your starting position. If you cross the finish line in first, second, or third position, you will receive a podium bonus. The size of the podium bonus depends on your starting position and difficulty settings. The more you challenge yourself, the bigger the podium bonus could be.
І що мені треба робити? Та мені похрін. Давайте почнемо 24-м. Я не знаю, що це означає. Давайте 24-м почнемо. Я не знаю, що це означає просто. Максимально не знаю, що це означає, тому. Окей. Окей. Поїдемо 24-м. Хай буде. <laughs> Програю так програю, пофіг.
Ну, мені дадуть більше грошей, як я зрозумів. Не знаю, на що вони мені, але хай будуть. О, Рено, <laughs> прикол. Блін, нічна гонка, клас. Гоночка вночі — це класно, це прикольно. Пока, Рено. До зустрічі на фініші. Такс. Бачу, там поворот дуже такий потужний буде зараз скоро. Всі тормозять. І ми тормозимо. Ей, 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 ей. Що ж ти так вриваєшся, та, а? Пока. <laughs> Ну, а що він? Так, ми поки 16 з 24. Ну, ми стартували останнім. Ти диви, повернувся мені по цей. Повернувся мені заважати. Мститися, так би мовити. Помсту хоче зробити мені. Ага, дулю з маком. Не пущу. Дулю з маком не пущу. Так, тут три кола всього лише. Окей. Треба якось обходити вже починати, бо. Давайте отут спробуємо. Ой-ой-ой-ой-ой, погано. Погано. Треба якось обходити, а то ми 16 їдемо, це не кульно. Зовсім не кульно, я не хотів врізатися в тебе, але вже sorry. Вже як вийшло. Вже як вийшло, не хотів врізатися дуже сильно, але вже як вийшло, на жаль. На жаль, врізався. Ну добре. Тут можна до поворота відійти, пройти, точніше обійти. Добре. 13, мінус 3 вже. Пізда. Оце я виїхав, блядь. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так, ну таке робити не можна, як я зробив, але. <laughs> Хто мене зупинить на такі складності, правильно? <laughs> Хто мене зупинить на такі складності, мене занесло, але мені пофіг. Пока. Пока. Та похрін. Я читер, мені похрін. <laughs> Так робити не можна, за це пенальті дають, але мене немає такого, тому я так роблю. <laughs> Але так робити не можна абсолютно ніяк ніколи. Так. Ну добре. Ми 11. Так, 10.
Не страшно. Дев'яті. Будемо зараз обходити потихеньку їх. З кожним поворотом треба хоча б по одному прибирати. Наприклад, ось зараз, наприклад, спробувати. Ай-яй-яй. Оце він мене випхав, нічого не знаю, це він мене випхав. Це не я заїхав, це він мене випхав. <laughs> Восьмі поки що їдемо, добре. Ми не так далеко від... Ого, що це таке? Ого. Дуже сильно пролагало щось. А, немає достатньої кількості пам'яті. Ясно. Дуже сильно тільки що пролагало, але це через запис, бо в мене дуже мало пам'яті. А я хочу записувати, я записую. Я ж кажу, АТР для цієї гри було б взагалі чудово. Чудовим рішенням, але, блядь, що ж ти будеш робити, га? Що ж ти будеш робити? Так, курсора, блін, не заважай. Я просто звик, що мишку тримати. У мене курсор тупо на центр виліз екрану. Так, отут можна якось спробувати. Мене монік потух, ну це не блядь. Потух монітор. Ну що ж ти будеш робити з цим всім, га? Добре, гарно обійшов. Без порушень обійшов, саме головне. Найголовніше, що без порушень обійшов. П'ятим поки їду, добре. Ні, ні, не виїхать. Виїхав трошки, але. Але не страшно, обійшов двох, ну. Ну нічого. Бачу двойку лідерів. Двійко. Будемо наздоганяти їх. Я не хотів. Ну, я не хотів, але вклинився, блін, я вже не міг. Не міг зробити краще ситуацію, але ми вириваємося на першу позицію. На останньому колі ми вириваємося на першу позицію. Це дуже непогано. З 24-ї. Звісно, до хріна було порушень. Звісно, я не фінішував гонку, тому що мене, блядь, дали по шапці нахуй за такі порушення, але що вже будеш робити, якщо такі налаштування складності? Ну, я ж не цікавий, правильно? Ну, не цікаво дивитись без пенальті. Ось що ж таке, блядь, лагає нахуй. У мене дуже мало пам'яті. Дуже мало пам'яті лишилось. Фух. Ну. Бачите, дуже багато записую відосів в архів, <laughs> які ви потім не бачите. А пам'яті то все закінчиться, закінчиться. Пам'ять не широка, не резинова, не все влазить, не гумова.
Не все влазить мені на диски. Ну нічого, це вже остання гонка, ми вже доїжджаємо її майже останнє коло. Їдемо першим, до речі. Непогано. Мені подобається. Мені подобається. Щоб це пенальті всі повключати, знаєте. Всі штрафи повключати, фоли. Шини, бензин, так як там можна було, але воно чомусь не поставилось. Я пробував, але не захотіло. Ну, мені дуже подобається. Не знаю, мені прикольно. У мене є Forza 4 скачана, може, коли-небудь я теж запущу з нею. Покатаюсь. Чому б ні? Чому б ні? Так, ну це вже прям фінішна-фінішна. Це вже прям фінішна-фінішна. Да. Зараз буде вже усьо. І ось вона, фінішна пряма. Мене ніхто вже не наздожене. Перші. Перші, другі, перші. Ну, нормально. Нормально. Ми пройшли Builders Cup. Ми пройшли Builders Cup. Ми виграли Builders Cup чи не виграли? Мені цікаво, ми виграли Builders Cup?
Good work out there.
Total Points 81. Ми виграли Builders Cup. Ура! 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 Ми виграли Builders Cup. Нормально, нормально. Нормально, нормально. Радіє, не цікаво, радіє, я радію, ну. Перемога буде. А дайте мені кубок потримати в руках. Не дадуть? Ну добре. Не дали мені кубок потримати в руках. О, все, Gold Trophy. Nice, nice, nice. Добре, я дякую всім за перегляд. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Най вам щастить та будьте здорові. Хорошого вам вечора, часу доби, не знаю, коли ви дивитесь. Та почуємося.